Я закінчив Бережанський коледж. Спочатку закінчив молодшого спеціаліста на механіка, потім середнього, ну, бакалавра. Після коледжу поїхав за кордон. Переважно я працював в логістиці, їздив бусами, розвозив, ну, там всякі товари. Коли почалася війна 24 лютого, вона мене застала за кордоном. І з перших днів було так ніяково, думав, чим допомагати. І тут один вихідець з нашого села, він займається волонтерством, «Сила дії молоді» зі Зборова, і ми почали йому допомагати. Серед тих речей, які потрібно було купити, це в основному були приціли, рукавиці, там бронежилети, рюкзаки, фонарики. Будучи за кордоном, я побачив, як наші хлопці воюють, як наші хлопці стараються чимось допомогти. Я вирішив також приїхати і допомагати, ну, тут, в своїй країні, на своєму місці. Пішов на військкомат, став на облік. Мені сказали, що ще треба почекати, бо оскільки немає військового стажу, немає тих років. Потім знайомий поліцейський каже, є така то можливість попасти в Лють, якщо є бажання, то йти. Я з цим загорівся, подав заявку. Батько підтримав, сказав, ну, це є твій вибір. Мати спочатку трохи так, ну, погано того ставилася, але зараз поставилася з розумінням, бо в Україні йде війна, як би не було, і треба бути до цього готовим, допомагати в будь-якому плані, якому можеш. Щоб потрапити в цей підрозділ «Лють», мені потрібно було пройти медичну комісію, було потрібно пройти психолога, пройти фізичну комісію. Все давалося нормально, ну, без ускладнень. До фізичної підготовки був готовий. Ближчим часом моя думка, що війна закінчиться. Я дуже надіюся, що з нашою допомогою, що ми виженемо окупанта з нашої землі і будемо жити нормально, в мирі і спокої, без всякої війни.